Ми на передостанньому дні нашого фестивалю. Я нагадую, що завтра ми всі будемо вже в будинку кіно. Це останній наш день в Юніт Сіті. І наша передостання лекція тут. Як я вже казала в попередній лекції, анімація – це не тільки про анімацію як таку, так? Це дуже широке, широкий вид мистецтва, який працює в абсолютно різних сферах, в тому числі в іграх. І та аніматори створюють не тільки фільми, але й віртуальні ігри. Сьогодні у нас відбудеться презентація гри UAart. І я представляю вам одну з режисерок-аніматорок, яка долучилася до творення цієї гри. Це Анна Дудко, яка, власне, і представить цю гру нам.
Доброго дня, мене звати Анна Дудко, я режисерка анімаційних фільмів, але сьогодні я тут з вами в ролі аніматора, який, яка працювала на цьому проєкті, і сьогодні з вас із ним познайомлю. Зараз перевірю клікер, все працює, чудово. Що ж, UAart – це інтерактивна гра-галерея. Ця гра створена українською студією AnimaSkill. І суть цієї гри – знайти ключ, який прихований в кожній із картин. Ви маєте своїми, якщо у звичайній галереї нам не можна торкатися картин, не можна навіть близько підходити, то в нашій віртуальній інтерактивній грі це навіть треба робити. І ви своїми доторками мандруєте по картині, шукаючи ключ, і, знайшовши ключ, переходите, як в галереї, до наступної картини і досліджуєте її. І дозвольте мені також трошки підглядати в мою чернеточку. І коли ви пройдете всю гру до кінця, вас чекатиме дружня компанія українських митців, про яких ми насправді не всі знають, що вони українські. І однією з найважливіших місій цього проєкту є деколонізація української спадщини.
Наступний слайд, будь ласка. Так. І в нас вже є перша колекція, яка називається «Окупована спадщина», в якій знаходиться сім картин сімох художників. Серед них це Архип Куїнджі, Іван Крамський, Ілля Рєпін, Олександра Екстер, Іван Айвазовський, Казимир Малевич і Тарас Шевченко. Якщо ви здивуєтеся, чому серед цих митців є ще й Тарас Шевченко, адже Росія його е, найменше присвоює собі, е, то я вам скажу, що Тарас Шевченко взагалі став таким символом опору, і він е, своїм, своїми поглядами також надихав і всіх е, інших художників, які представлені в цій галереї. А також є... Ой, ні, назад. Є маленька прикрість, ось цей от найвідоміший портрет Тараса Шевченка, він, на жаль, знаходиться не в Україні, а в Р Ф зберігається. Але, щоб ви не сильно засмучувалися, ось ця країна, ось ця картина Шевченка, Катерина, зберігається в Києві, в музеї Тараса Шевченка. Так, це у нас чорний супрематичний квадрат Малевича. Взагалі, двадцять двадцять п'ятий рік став роком Казимира Малевича. Вийшла колекція одягу Андре Тана, натхнена картинами Малевичами, також бренд косметики, а ще вийшов фільм Дар'ї Онищенко «Малевич», який я дуже раджу всім подивитися. Я зізнаюся, що саме цю картину я анімувала, і це може бути дивно, це ж просто квадрат, що тут анімувати, але е, насправді він є таким, е, цей квадрат перетворюється в портал, е, який проведе вас до інших картин е, Малевича, таких як, е, наприклад, «Лісоруб» або «Спортсмени». Е, спробуйте подивитися, які там є картини. Ой, назад. Так, це Анатолій Лавренішин. Він взагалі головний, головна людина на цьому проєкті. Ця гра – це його ідея. Він є арт-директором проєкту UAart. Ми з Анатолієм Лавренішиним працювали разом вже на його повнометражному анімаційному фільмі «Віктор Робот». Його можна подивитися онлайн на Такфліксі або на Мегого. І один з моїх улюблених його фільмів – це «Крамниця співочих пташок». Дуже раджу всім. Взагалі Анатолій і зібрав всю команду, яка працювала над проєктом UAart. І далі я вам розкажу пізніше трошки про команду, а зараз представлення від режисера. Запускайте.
Коротко про те, чому саме ці картини були відібрані до гри, чому саме ці художники. На початку я хотів вибрати просто ті картини, які мені подобаються, які було цікаво анімувати, нарізати і з ними робити інтерактивну анімацію. Але е- після довгого процесу відбору, бесід з, з, з колегами, я зрозумів, що треба вибирати саме е- найвідоміші роботи художників, тому що вони є символами, і вже з ними працювати. Таким чином, у нас відібралося сім картин художників, яких ви знаєте, і які є між собою пов'язані. Починаючи робити цю гру з теоретичної частини з допомогою нашого консультанта мистецтвознавця Олександра Дмитренка, ми дізналися дуже багато фактів. Ми, це я, Анастасія Лавренішина, яка є копірайтером цього проєкту, що всі ці художники, про яких ми розповідаємо в грі, вони всі між собою пов'язані. Це такий великий пласт культури, який чомусь просто зник з нашого розуміння українського, української культури, якимсь чином опинився в російській культурі. Хоча, якщо почитати спогади цих художників, подивитися їхні картини уважно, ви зрозумієте, що вони були не російськими, а українськими і вважали себе українцями, були проти імперії. А, тому, розуміючи, скільки людей до тебе жили з цією ідеєю, ти розумієш сам, про що тобі думати і куди мандрувати далі.
Так, це був Анатолій Лавренішин, арт-директор проєкту. І зараз я пропоную подивитися наш перший проморолик.
Їх вкрала і продовжує красти Росія, незважаючи на їхнє походження, світогляд та громадянську позицію. Але вже цієї осені відбудеться спецоперація з деокупації культурної спадщини за підтримки Українського культурного фонду.
UArt. Клікни мистецтво.
Я дуже сподіваюся, що ми вже змогли вас зацікавити. І ось тут розкладені на стільцях флеєри, ви можете сканувати ку ар-код, переходити на сайт гри і вже починати з нею потихеньку ознайомлюватись. Так, наступний слайд. Це Олександр Дмитренко, про якого згадував Анатолій. Він у нас митець, викладач, мистецтвознавець, і він написав дуже гарну статтю, яку ви теж можете знайти на сайті, і яка справді дуже добре пояснить, чому саме цих українсь-, цих російських митців варто вважати українськими. Так, Ірина Лисенко, керівниця проєкту UAart, і я запрошую Ірину до мене, вона трошки розкаже про свою роботу.
Добрий день. Ой. Добрий день. Мене звуть Ірина, і а, я хочу подякувати такої інституції, як Український культурний фонд. Вона була заснована в дві тисячі сімнадцятому році. Саме завдяки підтримки фонду ми змогли реалізувати цей проєкт. Взагалі, за вісім років існування Українського культурного фонду було підтримано близько двох тисяч дев'ятсот п'ятдесят одного проєкту з охопленням аудиторії більше п'ятдесяти шести мільйонів осіб. Підтримує фонд проєкти на основі конкурсного відбору в різних секторах, до семи секторів. Наш проєкт був підтриманий в секторі «Культурна спадщина». Це вже другий наш проєкт нашої команди, який отримує реалізацію завдяки діяльності саме цієї програми. Взагалі, з дві тисячі сімнадцятого року ми реалізуємо майже кожен рік по одному або двом проєктам завдяки культурному фонду. І ми дуже раді, що взагалі в нашій країні є така можливість. Я хотіла би трошки розказати, це може таке не дуже офіційно буде, але я, ми подавали проєкт впродовж трьох років, удосконалювали його згідно коментарів експертів. І от нарешті, як то кажуть, Бог любить трійцю, ми з третьої спроби в цьому році нарешті змогли все це реалізувати. Ідея проєкту, вперше я почула її від Анатолія три роки тому, коли він викладав у Франції в Академії мистецтв. Він мені сказав, ти знаєш, дуже дивно йти коридорами академії, бачити на стінах картини, які підписані як автори робіт російських художників. Це ж все неправда. І, каже, я почав казати французам, що ну, це, це неправда, це не російські художники, це треба виправити. Вот. І тому от, після Після такої натхненної промови ми почали якби задумку цього проєкту реалізовувати. От я раджу вам всім зайти за посиланням і спробувати надихнутися цим твором. Я дуже раділа картині «Де Москва палає». От вона така прямо, ну не знаю, радісна, вона мене трошки тримала на собі довше, ніж всі інші. От. Тому бажаю всім приємного перегляду. Дякую, що завітали на нашу презентацію.
Дякую. До речі, якщо ви теж хочете пояснити комусь із своїх іноземних друзів, то сміливо надсилайте гру, вона є і англійською мовою, і французькою, там можете змінити в інтерфейсі. Е, наступний слайд. Це е, зараз у нас є проморолик. Сьогодні у нас реліз, і з завтрашнього дня цей проморолик запуститься в мережі, і давайте подивимось.
Що знаходиться за чорним квадратом? З чого сміються запорожці? Чи справді українська ніч тиха, а пожежа в Москві червона? На якому місяці Катерина? І що буде, якщо з Тараса Григоровича зняти шапку? UArt. Клікни мистецтво. За підтримки Українського культурного фонду.
Так, а це Анастасія Лавренішина, вона є креативною продюсеркою проєкту, і вона також підготувала невелике відеозвернення.
Всім привіт! Я Анастасія Лаврінішина, письменниця, сценаристка та менеджерка культурних проєктів, і я неймовірно щаслива, що я залучена до прекрасної творчої команди UArt. Для мене особисто стало шоком і відкриттям те, що російські художники, російські художники виявились українськими, хоча я їх дуже довго, надто довго сприймала як виключно російських. І я, працюючи над цим проєктом, зрозуміла, чому так, чому багато хто з митців взагалі в Росії, вони є українськими. Тому що творчість – це свобода. А у нас, українців, свобода – це є однією з найвищих, найбільших цінностей. І наша земля, вона взагалі просотана цією свободою, жагою до свободи, боротьбою за свободу. І це все сприяє творчості, тому що творчість – це новаторство, це розрив шаблонів. А, і ось ці митці, які представлені в галереї, вони не всі етнічні українці. Дехто має польське коріння, як Малевич, наприклад, дехто там єврейське, хтось грецьке. Але всі вони є українськими, саме українськими художниками, тому що вони зростали на цій території, на, е, насотувались цією українською культурною спадщиною і самі ще її потім створювали.
Тому що вони робили, писали ці роботи для України, для українців і про Україну. І це надзвичайно важливо. Я закликаю вас не лише гратися в цю гру, у нас пізнавально-розважальний контент, пізнавально-розважальний кон- контент, а, а ще й читати путівник, там зібрані дуже цікаві, прикольні факти про художників, які можна розповісти іншим як анекдот, як цікавинку. Мені особисто було дуже цікаво працювати з цією інформацією. Також закликаю вас читати статтю, написану Олександром Дмитренко, мистецтвознавцем, художником в тому числі, для тих, хто хоче заглибитись, знайти якісь наукові підтвердження, факти для дискусів. І, звичайно, поширювати інформацію про цю гру. Для нас це, для нас всіх, українців, це дуже важливо, тому що а, ось перервався цей ланцюжок, так, передачі інформації, цієї, передачі цього спадку, і зараз він відновлюється, і нам важливо його не втратити, тому що спадщина – це ґрунт, і ми самі на ньому зростаємо. Так само, як зростали геніальні Малевич, Рєпін, Айвазовський, Куїнджі, так само і ми, митці, українці, зараз маємо зростати, підживлюватися цим ґрунтом. Це все дуже надихає. Розуміння те, що українець створив взагалі піксель, «Чорний квадрат», який став основою цим пікселем майбутніх робіт, відкриттів, що він взагалі винайшов власний стиль творчості, назвав його супрематизмом. Те, що Рєпін, його картина була найдорожчою картиною в імперії на той момент, я говорю про запорожців, це все дуже надихає, окриляє, і після цього хочеться жити, творити, перемагати. Я сподіваюся, що саме цей посил ви вловите, і я бажаю Україні перемоги і процвітання.
А це наша е, команда. Е, це я. Я анімувала картину Малевича і картину Тараса Шевченка «Катерина». Юлія Іванова, аніматорка, також режисерка, вона анімувала картини Крамського та Айвазовського. Катерина Гусак є в залі, до речі, приходь до мене, задам тобі запитань декілька. Катерина підготовлювала картини до, для аніматорів. Денис Волченко, девелопер, ось він. Так, так. Оксана Замрій, аніматорка, яка е, анімувала картини Рєпіна, Куїнджі і е, Екстер. Е, Катя, е, ти художниця, розкажи взагалі, чим ти займалася, як тобі було, чи не, не тремтіла в тебе рука, коли ти там е, роздягала трошки Тараса Шевченка?
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Катерина. Я художник, який працював над епосом Толіка Лаврінішина. Я дуже рада бути частиною такого камерного, але доволі амбіційного проєкту. Як художник я працювала над картинами видатних українських митців, адаптуючи їх таким чином, щоб користувач мав змогу не просто роздивлятись ці картини, але й взаємодіяти з ними. Для цього їх потрібно було зробити дещо, ну, додати їм глибини, щоб можна було подивитись на них трішечки з іншого ракурсу. Під час процесу я якби занурювалась, заглиблювалась в ці картини, аналізуючи, як мислить той чи інший митець, що він відчуває. І, знаєте, на деякий час е, я наче сама уявляла себе Малевичем, Шевченком або Екстер, щоб зрозуміти, а як би саме вони зробили поставлену переді мною задачу. Ну і як результат вийшли свого роду кавер-версії або ж ремікси відомих полотен. Найбільш цікавий досвід я отримала, коли працювала над картиною Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Спочатку робота йшла досить так напружено, важко, непросто, але не менш цікаво. До речі, Рєпін працював над цим полотном десять років. Тому, піднявши весь цей пласт художнього надбання, я спробувала, так би мовити, розширити цей контент та адаптувати його під потреби режисера. Ем, як на мене, вийшло, це вийшла сама така емоційна, монументальна і виразна робота з усього епосу. І мені було б цікаво дізнатись думку самого автора, тобто Рєпіна, якби він побачив, що я зробила <laughs> з його картиною, що б він мені сказав? Ну, типу, ой, що це ти таке тут наробила? Ти що мене так соромиш? Або ж, о, ну, нічого так нічого, по композиції може бути, де ти взагалі була до цього. От. Ну і, і взагалі було б цікаво дізнатись думку усіх митців, якби вони побачили, що саме нащадки зробили з їхніми творами. <laughs> Цікаво, чи сподобались би Шевченкові його нові образи, які придумав для нього Толік Лаврінішин, і як би він оцінив Толіковий гумор. От, а взагалі я дуже вдячна за можливість співпрацювати з такою натхненною, талановитою командою. Бажаю всім успіхів та натхнення.
Дякуємо, Катя. Ми, нам цікава думка не тільки тих митців, а й е, тих людей, які будуть грати в цю гру. Тож е, закликаю вас коментувати, писати ваші враження. Е, йдемо далі. Ах, Боже, цей слайд мав бути, коли Катя виступала, вибачте. Так, наступний слайд. Так, це е, люди, одні з найкращих, взагалі, які працюють зі звуком в нас в Україні. Е, Марія Нестеренко і Володимир Шевяков, Боб, е, вони підбирали всілякі звуки до картин, всілякі шуми і взагалі е, створювали таку саме звукову атмосферу. А Антон Байбаков, він уже писав музичні композиції. І в нас також є привітання від Антона.
Вітаю, мої прекрасні друзі. Вітаю вас на цьому прекрасному фестивалі. Дуже тішуся, що наша робота потрапила і буде представлена на ньому. Окремо хочу подякувати своїй команді, Марії Нестеренко і Бобу Шевякову, які зробили звуковий дизайн для цього проєкту. І хочу висловити окрему подяку Софії Баскаковій, яка е, звучить, е, звучить в цьому проєкті, яка додала свій голос до картини Катерина Тараса Григоровича Шевченка. Дуже тішуся, що в цьому проєкті звучить саме вона. Дякую, обіймаю.
Так, а це, власне, є Софія Баскакова, вона співачка, акторка, вокалістка, учасниця гурту «Дах Тріо». І ми можемо послухати е, голос, який вона записала. У нас тут є аудіозапис.
Я вкотре пересвідчую, що коли у зображення ще додається звук, то зображення працює просто на всі тисячу відсотків. Давайте йдемо далі. Це хвилинка мімімішності.
Міка, чуєш?
Це наш аніматор також секретний.
Ти зробив? Котик, це ти зробив своїми лапками? Оце? Боже, Міка, який ти молодець. Працюєш. Молодець.
А, ось ця програма е, називається Spine. Якщо тут є в залі аніматори, яким цікаво також зробити, робити анімацію для ігор, то запам'ятовуйте, Spine – це програма, яка заточена спеціально для е, два де ігор. Так, це майже останній слайд. Давайте подивимося, подивимося, що тут, я не пам'ятаю.
Почуй, як звучить «Чорний квадрат». Запали Москву. Пошли султану. Помнєцькай батька нації. У звичайній галереї картин не можна торкатись. В UArt можливо все. Заходь і клікни мистецтво.
Так, ну ось це вже останній слайд, така от вийшла презентація. І що ж, я вам дякую за увагу і хочу вас відпустити з такою думкою, що ми з вами є спадкоємцями геніальних, неймовірних художників, які вплинули на все світове мистецтво. І я думаю, що це дуже надихає. Все, дякую вам за увагу.